Нове життя двигунів. Унікальну послугу з капітального ремонту дизельних силових агрегатів Катерпіллер пропонує українське представництво німецького концерну «Цеппелін». Для цього в Комсомольську на Полтавщині компанія відкрила центр відновлення компонентів. Центр відповідає американським стандартам, а його виробничі потужності дають змогу виконувати роботи будь-якої складності. Відремонтований двигун отримує моторесурс, що майже дорівнює новому. Центр відновлення компонентів працює з усією лінійкою силових агрегатів, що встановлюють на техніку Катерпіллер, представлену в Україні, від компактного навантажувача до кар'єрного самоскида. Серце центру – виробнича лінія для механозбирання, монтажу і тестування. Завдяки цьому власники техніки Катерпіллер відтепер можуть значно скоротити витрати. Замість придбання нових вузлів і агрегатів вони отримують компоненти з відновленими характеристиками та ресурсом. Виробничі процеси у центрі розраховані щохвилинно, встановлено найновіше технологічне обладнання, використовуються оригінальні запасні частини та матеріали. Робота з двигуном розпочинається ретельною мийкою. Далі силовий агрегат потрапляє на дільницю, де його повністю розбирають. Вузли і деталі сортують та складають у контейнери. Наступний етап – мийка в комплексі BVL та просушування. Далі деталі потрапляють на дефектування. Спеціальне обладнання дає змогу виявляти навіть мікротріщинки, а відеоскоп оглядати зсередини. Пошкоджені деталі замінюють на нові. Після мийки і дефектування розпочинається процес збирання. Фінальний етап – динамометричні тестування на стенді для випробування двигунів з повною системою охолодження Power Test. В основі роботи стенду покладено динамометричну систему, що дає змогу безпечно створювати та контролювати навантаження на силовий агрегат. Тестування двигуна під навантаженням – єдиний метод перевірити всі його можливості. При використанні динамометричної системи силовий агрегат може працювати в рамках усього діапазону потужності без необхідності введення в експлуатацію. Також стендові випробування можуть виявити недоліки складання ще до того, як двигун встановлять на шасі. В разі найменших відхилень від нормативних параметрів двигун повертають назад для виявлення причин перебоїв та їх усунення. Стенд Power Test дає змогу тестувати двигуни потужністю навіть у 3600 кінських сил. Усі випробування проводяться відповідно із фабричним регламентом, щоб відновлені двигуни працювали відповідно специфікаціям Катерпіллер. Система фільтрації подає в готовий до тестування двигун пальне, очищене до стандарту ISO 1613. Онлайн-підрахунок частинок дозволяє в реальному часі аналізувати чистоту моторного масла.
Контроль чистоти – візитка виробничих процесів центру, що не поступається аналогічним центрам в США і Європі. Запчастини упаковуються та зберігаються на закритих стелажах. Тим самим усувається ризик потрапляння пилу чи бруду. Нові запчастини зберігаються в оригінальних упаковках і не розпаковуються аж до моменту встановлення на двигун. Всі отвори силового агрегату і його компонентів закриваються. Шланги і трубопроводи очищуються під високим тиском чистим повітрям і резиновими пежами, а також заглушуються до моменту монтажу. В центрі постійно контролюється чистота робочих місць механіків. Вода з мастилом та брудом проходить очищення і не потрапляє у довкілля. Для миття деталей використовують сертифіковані рідини. Миючий комплекс Катерпіллер оснащено системою фільтрації частинок до 3 мікронів. Під час роботи із двигунами використовують універсальні стенди Катерпіллер із гідравлічною системою регулювання. Вони пристосовані для силових агрегатів різних розмірів і мають набір рішень для максимально швидкої та ефективної роботи. Для переміщення агрегатів використовують крани «Демаг» вантажопідйомністю від 2 до 12,5 тонн. Кожне робоче місце оснащене сучасними комп'ютерами. З їх допомогою можна не лише замовити запчастини, а й отримати візуалізацію детального регламенту аж до того, з яким зусиллям необхідно затягувати кріплення. Високий рівень комп'ютеризації дає змогу контролювати та аналізувати продуктивність робочого процесу на всіх його етапах. Центр має склад оригінальних запчастин, сертифікований за вимогами Катерпіллер. Спеціальні системи контролюють наявність та кількість запчастин, забезпечуючи зв'язок з іншими складами України та світу для оперативного поповнення. Поряд з інвестиціями в приміщення та обладнання, Цеппелін Україна постійно інвестує в підготовку висококваліфікованих кадрів. Усі механіки проходять щорічне навчання. Ґрунтовна підготовка передбачає опанування усіх операцій з розбирання та збирання двигунів, а також контролю якості. Бригада веде силовий агрегат від отримання до тестування. Крім того, на базі центру організовано навчання сервісних інженерів з обслуговування техніки Катерпіллер. З відкриттям центру відновлення компонентів Цеппелін Україна, ексклюзивний дилер Катерпіллер, зробила ще один якісний крок у роботі з клієнтами, реалізувавши комплексний підхід для вирішення завдань будь-якої складності.